За останні 2 роки за послугами адвокатів до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у столиці звернулись понад 14 тисяч людей. Близько 1,5 тисячі заручились підтримкою захисників і у вирішенні цивільних та адміністративних питань через місцеві центри. Як отримати сьогодні безкоштовну правову допомогу? З подробицями Наталія Сарданова.
Вже 8 місяців пан Юрій оббиває пороги різних інстанцій, аби повернути незаконно відібране ріелтором житло. Каже, на погрішності в позові до суду вказали лише у цьому центрі.
Практически получается, что все стало, и мы боремся, пока доказываем свою правоту, и мы правы, но какие-то есть процессуальные нормы, которые мы не знаем, и знают только здесь, и нам здесь помогли.
Звернутись до центрів надання безоплатної правової допомоги може будь-хто. Тут консультують з різних цивільних та адміністративних питань. Найбільш вразливим неодмінно запропонують й адвоката.
Це і малозабезпечені, і пенсіонери, інваліди, і учасники АТО, і діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, і особи, щодо яких порушено питання про їх дієздатність, ветерани війни щодо їх соціального захисту.
Щоб заручитись правовою підтримкою, необхідно мати при собі лише документ, що посвідчує особу, аби заповнити реєстраційну картку. Візьметься за справу адвокат максимум за 10 днів.
Це житлові справи щодо спорів житлових, майнових спорів, визнання права власності на квартиру, спадкові питання, питання виплати або невиплати аліментів, питання пенсійного законодавства, перерахунку пенсій, нарахування субсидій.
Таких місцевих центрів у столиці 4 з липня, а саме відтоді запрацювали установи, тут отримали допомогу близько 1200 громадян. Ще більше 14 тисяч у регіональному центрі. Тут цілодобово приймають дзвінки про затриманих осіб.
Нам телефонує слідчий, повідомляє про затримання особи, реєструємо це в журналі повідомлень і потім приймаємо це повідомлення і починаємо шукати адвоката.
За законом на це є максимум 2 години перша, аби адвоката знайти, друга – на дорогу до райвідділу міліції.
На сьогоднішній день запроваджено прямий порядок інформування родичами про затримання людини. Тобто, якщо, наприклад, близький родич, член сім'ї знає про затримання людини, він може так само зателефонувати на гарячу телефонну лінію.
Звернутись можна за номером, який ви бачите на екрані. Черговий зареєструє повідомлення і терміново направить запит до міліції, аби з'ясувати факт затримання і надати захисника.
Допомога затриманим особам надається протягом 72 годин обов'язково до моменту обрання міри запобіжного заходу. Надалі, якщо щодо особи обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, адвокат продовжує працювати на весь час такого тримання і до закінчення відповідної стадії. Що стосується залучення адвоката у кримінальні провадження, то адвокат працює допоки особа не використає всі засоби національного захисту.
Те, що безкоштовний адвокат може надати якісну допомогу, свідчать результати роботи центру. За 2 роки звернулося сюди близько 14 тисяч людей.
Тільки за цей період 2015 року Завдяки роботі адвокатам адвокати здобули 14 виправдувальних вироків, близько 60 випадків звільнення осіб з випробувальним терміном, близько 64 випадків призначення мінімального покарання, близько 18 випадків звільнення особи від відбування покарання.
У столиці нині працює близько 20 безкоштовних захисників. Поповнити реєстр можна, взявши участь у конкурсі.
Заяви ви можете подати як в наше головне управління, так і в районні управління юстиції. Ці адвокати пройдуть конкурс і будуть залучені до системи надання безкоштовної вторинної правової допомоги. В першій половині жовтня відбудеться повністю конкурс, будуть відомі результати.
Документи від правозахисників чекають до 30 вересня. Наталія Саданова, Сергій Савчук, телеканал «Київ».